Перший етап нашої роботи – це визначення густини досліджуваної речовини. У нас є дві речовини загального складу С2H6O і С2H6O2, дистильована вода. Для цього, щоб провести цей дослід, нам потрібно зважити сухий пікнометр. Маса становить 18,36 грама. Після чого заповнити його дистильованою водою до мітки. Заповнений дистильованою водою пікнометр зважуємо. Маса становить 43,18 грами. За різницею мас визначаємо масу води у пікнометрі. Заповнений дослідженою речовиною С2H6O складу пікнометр зважуємо і визначаємо різницю мас між заповненим і сухим пікнометром. Заповнений досліджуваною речовиною складу С2H6O2 пікнометр також зважуємо і визначаємо різницю мас. Етап нашої роботи – це визначення поверхневого натягу сталагмометричним методом. Для цього ми сталагмометр заповнюємо дистильованою водою до мітки, вище мітки і від початку так зупинимо. І починаємо відлік крапель від мітки і до цієї мітки. При досягненні нижньої мітки в нас було вже 35 крапель. Аналогічно розраховуємо поверхневий натяг для наших досліджуваних речовин. І спершу у нас йде речовина складу С2H6O. Для цього ми брали чистий сухий сталагмометр і заповнювали його цією речовиною. В нас є 95 крапель. Логічне визначення густини сталагмометричним методом проводимо для речовини складу С2H6O2. Починаємо відлік від початку досягнення рідини цієї мітки і закінчуємо на оцій мітці. Рахуємо краплі. 55 крапель.